Всім добрий вечір. Сьогодні мені прийшли прикраси з Таїланду, красиві, яскраві. Але я почну своє відео з того, що пожаліюсь, що у мене неполадки з телефоном, чи я його придавила, чи я його намочила, невідомо, щось я йому таке сьогодні нехороше зробила. Тому в мене не працюють ні толком ні дзвінки, ні звук толком не працює, і ще якісь дивні полоси, але не увесь час так якось дивно пере... цей, перебігає. Потім, може, чоловік подивиться, якщо це не механічна помилка, то, то виправиться. А якщо ні, то, <clears throat> то я не зможу, ну, просто нормально по ньому працювати, треба буде якось. Але слава Богу, що ми знімаємо <laughs> на інший телефон. Це старий телефон чоловіка. Так, на ньому краще зображення. І я його з собою не ношу, тому він у трошечки більшій безпеці. Бо, як виявилось, зі мною небезпечно. Поки ще мій телефон хоч якось працює, зможу подивитися вартість. От. Таких красивих прикрас. Дуже мені сподобались. А ще мені сподобалось, що тут розмір дев'ятнадцять. Ну, майже вісімнадцять і сім, вісімнадцять і вісім. Я знаю, дівчатка просять більші розміри, але це, <laughs> це не від, не від мене залежить. От. Тут у нас красивий кварц. По-моєму, він трошечки зелений. Зелені агати, от вони під смарагд, але смарагд, може, ну, він трошечки інший. От, тому він просто нагадує смарагд. І красиві зелені хризоліти. Така каблучка мені особисто сподобалась. Так, зелений, пишуть, що зелений аметист. Там всередині такий візерунок, мені, знаєте, що нагадало, як на нігтях раніше малювали ось ці штучки. Так само і тут срібло без покриття. Красиве. Так, так що ви, якщо будете мені <laughs> дзвонити, по звичайному зв'язку ви не додзвонитесь. На Вайбер, на Телеграм, то ще кої-як можна, але дуже погано чути. От. Так що, так що я буду <laughs> трошечки в печалі пару днів, потім, як все налагодиться, або новий телефон собі візьму, то буде трошечки краще. Так, тепер вже по суті. На позитиві нічого нам не зіпсує, не, не зіпсує настрій. тридцять два міліметри Довжиною каблучка, дуже така цікава. Вона ніжна, ну, знаєте, от невисока камінюка, як все ми більше звикли до таких прикрас Таїланду. Вона більш така ніжна, вона як картина, я б сказала, от щось таке. Але тут красиві камінці, красиво вона сама така ніжна, в зелених всі зелені відтінки. Центральний він більше прозорий, ніж зелений, але трошечки з зеленим відтінком. Каблучка тисяча шістсот гривень вартість. От, дуже красива, я її рекомендую. Легенька. Ну, якщо таке ви любите, дев'ять з половиною. Ну, в принципі, легенька. Але при цьому шинка товстенька. Може, камінців не так багато, але всі в одному тоні. Вона красива, реально красива. Далі з цитріном взагалі класно, повний дев'ятнадцятий. Зараз ще перевіримо, але ніби повний. У чорному радіюванні. Класний крупний цитрин. Цитрин всього двадцять п'ять карат, але виглядає досить масивно. Ну, шістнадцять і чотири вага, в принципі, масивно. Ось так виглядає. Я думаю, що це повний дев'ятнадцятий розмір, плюс там трошечки місця є для <laughs> зайвої шкіри, якщо можна так виразитися. От, по три красивих хризоліти. Хризоліти приблизно до шести міліметрів. Ну, це одні з стандартних, але більш-менш вони крупні все одно вважаються, тому що крупніші бувають ще рідше. От. Масивна, класна каблучка дві тисячі триста гривень. Цитрин, ну, він сам такий темнуватий, плюс ще родій чорний, воно його трошечки темнить, але в цілому каблучка дивакувата. Такі по краям штучки, тут ще всередині камінці не дуже видно. От як тайці заморо-, заморочились, от я б сюди вже камінці не ставила, але їм видно, <laughs> не хотілося ще спати, поки вони цю прикрасу робили, і вони туди ще втокмачили камінців, хоча вони такі маленькі, не уявляю, який це просто труд все це робити. От. І ще камінчик приблизно давайте глянемо. В принципі, ми дуже з вами один і вісім на приблизно на сімнадцять. Ми дуже з вами не поспішаємо, поки що у нас ще час є. Ну і далі класна каблучка, п'ятнадцять гра... О, каблучка. Ну, ви зрозуміли, що все сьогодні важко в мене. От, е, красива підвіска, такі схожі візерунки, як в нашій каблучці. В принципі, це може бути комплект. Тут камінчик тринадцять, е, е, точніше, камінчик сорок карат тут заявлено, може тут насправді трошечки менше. Але п'ятнадцять і шість вага, і тут срібла небагато. Тут, в принципі, сам той камінь це Те на те й виходить. Тут красиві в окантовочці сапфіри, тут зірки морські, якісь ще морські е, бадилля. Е, так, і що я хотіла додати? п'ятнадцять і шість вага. А, е, розмір приблизно. Розмір камінючки тридцять п'ять на двадцять п'ять. Ну, це якщо би я міряла ромб, неправильно так, як він називається. Ну, того саме. Розберетесь, двадцять чотири ширина. А, що я хотіла сказати, що камінь крупний, десь тут грані не ідеальні, от тут особливо дуже видно, але він все одно цікавий. Ну, це не для тих, хто любить, щоб все було ідеально, як я хотіла би попередити. Так, вартість ось такої підвіски дві тисячі п'ятсот гривень. Тут кайфові сапфіри, кайфова сама робота. От, я думаю, що... Ну, я таких, такі рідко зустрічаю. От ви подивіться, може, ви зможете її полюбити. Камінець лимонний кварц. Він такий жовтенький, світло-жовтий або світло-салатно-жовтий, приблизно от щось таке. Вона красива, до неї ще ланцюжок, на жаль, в комплекті не йде, але я думаю, щось ви таке собі придумаєте. О, така красива штучка. З каблучкою воно не, не рідне, бо тут, я забула, що тут празеоліт, але в цілому дуже схоже. Так, тут такі. Мені, <laughs> мені нижня частина також сильно подобається. От, могло би бути так разом. Кварци всі різні, але всі такі красиві. Далі ось такий лимонний кварц, також підвісочка красива. Маркіз, тут такі лапки по краям. Довжина три сантиметри. З такою, ну, я маю на увазі вушку, у вушки просто кварц, тут просто лимонний кварц. двадцять три карати і все, більш нічого немає. тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість цієї підвіски. Дуже красиво. Дуже красиво, але для тих вона буде дуже красива, хто любить жовтий колір, жовто-зелений. сім грамів вага, бо я не сказала. Рожевий кварц ви не любите, а я за чимось його беру. Мені дуже сподобалася ця підвіска. двадцять два карати камінчик, чотирнадцять і три вага. Така вона досить прям крупненька. Ось так позаду. Тут красивий рожевий кварц, він, ну, зайчика немає в нього посередині, але він так прикольно переливається.
Позолочені ось ці кінчики у цих штучок, хвостики. От, і кварц зелені. Невеличке вушко для підвіски. Така красива. тисяча сімсот гривень вартість, два і п'ять на шістнадцять міліметрів. От. Якщо ви любите рожевий кварц, то вона вам сподобається. Колір, в принципі, в неї такий блідий, більш-менш, от який він на відео, то він такий в житті, може там на півтону буде розовіше. А так він не яскравий, але й не як гірський кришталь. Ну, дуже, все одно дуже красива така, може навіть трошки магічна. І наступна класна маленького розміру. За кільцеміром вісімнадцять і два, але в реальності, думаю, десь буде сімнадцять і п'ять. Того, що тут уже в нас іде широка шинка, тут важко приділити, мені сказати, розмір. Тут у нас є красивий опал риженький, в нього є вогники. Вага каблучки десять грамів, приблизно тринадцять міліметрів, десь на шість, але він ось такий, бачите, красивий, величенький. Переливи в нього є, але не, не, може не такі сильні блискавки, але все одно красиво. Все одно він, ну, видно, що він прям опал-опал. Вартість каблучки дві тисячі триста гривень. Ось такий у нас опал. Більше додатково нічого нема, просто таке срібло текстурне. Тут ще позолочений хвостик. Так, так зробили. Або ось так. Ні, в першому варіанті мені більше подобається. Ось таке в нас сьогодні відео в неділю. Сподіваюсь, вам <laughs> сподобалась підборка прикрас. От, і мені буде дуже приємно, якщо ви щось мені в коментарях напишете. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення.